Ну, навчання це само собою, навіть взагалі не обговорюється. Мені кажеться, зараз молодь вся стремиться розвиватися, все. Ну, мабуть, треба зараз навчатися на майбутнє, на відновлення нашої країни.
Наразі умов ніяких нема. Працюють, але з роботою дуже важко, бо всі роботодавці вони потребують якогось досвіду в роботі, наприклад. Ну а де в 20 років взяти досвід? Ніде.
Якісь заклади для цього зробити, не знаю. Для дітей більше якогось розвитку, типу танців чи щось типу такого, якогось.
Те, що було мені цікаво, в принципі, не навчали, тому я не навчався за спеціальністю, яка мені буде цікава в роботі. Те, чим я заробляю, я навчався окремо самостійно.
Ну, найкраще потрібно розвивати ну, навчання якесь більш-менш удобовариме. Що потрібно зробити? Багато офісів закрити. <laughs> Бо це саме поширене зараз, ну, самі розумієте, що.
Если будет у нас хороший руководитель, будет в Украине, у нас все будет везде, все будет нормально. Если он будет думать за народ, и будет думать за студентов, за всех, за свое население, будет думать, тогда будет все хорошо.